Ми українці, ми нація сильних і незламних.
Ми посміхаємось, навіть коли до болю важко, бо ми українці.
Ми українці. Ми живемо на своїй Богом створеній землі.
Ми українці, і це звучить голосно і гордо.
Ми українці, з вірою в Бога назавжди.
Ми українці, тому нам потрібно пам'ятати, звідки ми походимо, хто наші предки. А ще нам слід жити так, щоб і наші майбутні покоління гордилися нами.
Ми українці, народ, сповнений звитяги та слави.
Ми українці. В наших жилах пульсує кров київських князів та запорозьких козаків.
Ми українці, ми боремося за своє, чужого нам не треба.
Ми українці, та ми любимо свою батьківщину і всіх, хто в ній народився.
Ми українці і дуже хочемо миру та процвітання нашої неньки України.
Ми українці. Ми навчаємось задля світлого майбутнього нашої нації.
Ми засвоїмо нові знання, станемо випускниками дві тисячі двадцять третього року і вступимо до найкращих вузів, бо ми українці.
Наше покоління відбудує прекрасну державу, бо ми українці.
Ми українці, а отже хоробра і незламна нація, що разом подолає трьохдзьобого орла.
Ми українці, і ми обов'язково переможемо.
Слава кожному українському воїну!
Слава українській нації!